Сенсації із перших уст та події, які не можна було пропустити. Я вітаю вас в Національній бібліотеці України для дітей. Саме сьогодні відбудеться урочисте відкриття Алеї зірок читання. Дарина Кулініч, інформаційний канал Капітошка. Ми розпочинаємо.
Дивіться просто зараз на інформаційному каналі Капітошка. Урочиста церемонія відкриття Алеї зірок читання. Сучасний керівник сучасної бібліотеки, генеральний директор Національної бібліотеки України для дітей Алла Гордієнко. Лідер гурту «Танок на Майдані Конго» Олександр Сидоренко Козі вручає зірку наймолодшому володарю зірки читання Володимиру Біліневичу. Про творчість і читання від зіркової жінки. Учасник зіркової церемонії Рима Зюбіна, актриса, яка надихає на творчість усіх – і глядачів, і читачів, і бібліотекарів. Читачі бібліотеки вперше почули та зустріли гучними оваціями пісні гурту «Вперше чую» у виконанні лідера колективу Григорія Вагапова.
Головною подією сьогоднішнього дня стало відкриття Алеї зірок читання. На урочисту церемонію запросили відомих зірок, музикантів, акторів та письменників.
Доброго дня. Вітаю всіх читачів. Дуже швидко пригадав, як колись в дитинстві так само ходив до бібліотеки. Читайте, бо скажи мені, що ти читаєш, я скажу тобі, хто ти є.
Знайшов дійсно свою книгу, книгу свого життя, де були люди, герої, їх вчинки такі, на які би вам дуже хотілося б бути подібними. Читайте, тому що це відносить нас від проблем і переносить нас в зовсім інший світ. Я вам бажаю відкривати нові і нові світи за допомогою книги.
Хотілося б побажати знаходити ті книжки, які вам будуть підсвічувати, знаєте, від тих авторів, які вам будуть суголосні.
Дійсно, якщо ви свою книжку знайдете, то ви будете її читати хоч до гори дригом, хоч висячи на одній нозі, там не знаю, десь.
Один не зайвий мені Тристан народ судачий. В 311 віці Христа почав пиячий.
Поки що на зірковому небосхилі засяяло лише 5 іменних зірок, п'яти кращих з найкращих читачів бібліотеки віком від 4 до 12 років.
Володимир Біліневич.
Спеціальний гість Олександр Сидоренко Фоззі, гурт «Танок на Майдані Конго», проголосив ім'я наймолодшого володаря зірки на алеї читання – 4-річного Володимира Білиневича.
Читання, тому що це Горбенко Злата!
Зірку кращої читачки Злати Горбенко відкривала завзятий читач та давній друг бібліотеки, відома актриса Рима Зюбіна.
Ніколаєнко Анастасія.
Вона читаюча дівчинка.
Дитяча письменниця і казкотерапевт Катерина Єгорушкіна відкривала зірку Насті Ніколаєнко. Настя не лише сама багато читає, вона прекрасний волонтер і з задоволенням читає малюкам, а також є актрисою театральної студії «Мрія».
Марченко Люба.
Соліст гурту «Вперше чую» Григорій Вагапов, невеличкий концерт якого прикрасив зіркове свято, також вручав зірку кращому читачеві, а точніше читачці Любі Марченко, яка у свої 5 років є справжнім лідером серед інших читачів. Останню зірку на бібліотечному небосхилі оголосила господиня бібліотеки, її генеральний директор Алла Гордієнко.
Кушнірчук Даніїл. Данил! Спасибі тобі за те, що ти ходиш до бібліотеки, за те, що ти читаєш і за те, що ти є вірним другом бібліотеки.
Будь ласка.
Тримай. Ну що ж, на сьогоднішній день остання зірочка. Даніїл офіційно тебе оголошує зірковим читачем. Оплески!
Пані Марія, я вітаю вас з урочистим відкриттям алеї зірок читання. Скажіть, чи важкий вибір став перед вами?
Вибір був надзвичайно важкий, дуже важкий, тому що наших зірок не 5. І читаючих, і активних, і тих всіх творчих, волонтерів, їх набагато більше. Це на даному етапі ми вибрали 5. Я знаю, що може хтось трошечки образився, але все попереду, попереду ще цілий рік. І, звичайно, діти зможуть ще стати нашими бібліотечними зірочками. Я вважаю, що такі речі потрібні, такі акції. Просто потрібно спілкуватися зі своїм читачем, знати його, який він є, тому що наші читачі, читачі Національної бібліотеки України для дітей, вони такі є, творчі, активні, креативні. Потрібно про це пам'ятати, потрібно спілкуватися з ними і Як я особисто і всі, і хто працює зі мною, навіть чомусь можуть і повчитися в цих читачів, ну, а вони, можливо, у нас.
Переможеця конкурсу «Алея зірок читання» Настя. Настя, скажіть, будь ласка, ваші враження та відчуття, що ви відчували, коли дізналися, що стали зіркою?
Радість.
Скажіть, будь ласка, щоб потрапити на алею зірок читання, треба багато чого зробити. Я знаю і впевнена, що ви любите читати, так?
Так.
Яку книжечку саме зараз ви читаєте?
Пригоди Вані у Личаках у сарафані Катерина Матюшкіна.
Даніїл, один із переможців «Алеї зірок читання». Скажи, будь ласка, що ти відчував, коли дізнався, що ти став зіркою справжньою і потрапив на алею зірок читання?
Це словами описати не можна. Це таке відчуття дуже гарне. Я його не можу просто описати.
Ти дуже щасливий, да, що ти потрапив на цю алею?
Так.
Щоб потрапити на алею зірок читання, треба багато чого зробити. Хто тобі допомагав?
Мама.
Ти полюбляєш читати, я знаю. Скажи, будь ласка, яку книжечку ти читаєш саме зараз?
Їжачок у тумані.
Алла Іванівна, ви сьогодні відкриваєте алею зірок читання. Це урочиста подія, я вітаю вас з цим. Ви вишукана, гарна леді. Дайте, будь ласка, кілька порад нашим читачкам, як саме досягти такого рівня.
Ну, це, мабуть, дуже просто. По-перше, треба мати позитивну енергетику. Треба любити людей, треба любити дітей, треба жити завжди на позитиві.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ваша улюблена дитяча книжка?
Так вийшло, що читати я люблю з дитинства. Я завжди читала. І улюбленою моєю книжкою я вважаю мого дитинства, мабуть, все-таки книжка «Дракошка Шушу», але Потапа.
Алла Іванівна, скажіть, будь ласка, яку саме книжку ви зараз читаєте?
Ну, я читаю, мабуть, як бібліотекар декілька книжок зразу. Ті книжки, які не дуже мені хочеться читати, але потрібно читати. Але улюблений, от сучасний мій письменник Дочинець, я його читаю, мабуть, уже все перечитала.
Скажіть, будь ласка, чому саме алея зірок читання, саме зірки?
Не є таємницею, що просвітництво є основою кожної людини. Ні одна людина не може бути досконалою, не може бути вихованою і вивченою і обізнаною, коли вона не читала книжок. Казка виховує фантазію, казка виховує творчість. І тому сьогодні у нас таке незвичайне свято для бібліотек і взагалі для суспільства. Ми відкриваємо алею зірок читання. Вони вже для нас зірочки, а зірочки тільки від того, що вони приходять до бібліотеки і багато читають. Тобто вони є наше майбутнє.
Я вітаю вас в Національній бібліотеці України для дітей. Скажіть, будь ласка, ваша улюблена дитяча книжка?
Ну, мабуть, це Карлсон.
Скажіть, як давно ви ходили до бібліотеки?
Ну, до бібліотеки ходив, ну, років, мабуть, 15 тому, як ще в інституті навчався. Після того нагоди не було, але все швидко пригадується, запах.
Скажіть, будь ласка, а саме зараз чи читаєте ви якусь книжку? Якщо так, то яку саме, як вона називається?
Я читаю, але її немає в дитячій бібліотеці. Це цикл Стівена Кінга "Темна вежа". От я його читаю десь раз на 3 роки, перечитую. Він дуже великий, це 8 книжок.
Пані Валентина, ви частий гість та гарний друг нашої бібліотеки. Як ви оцінюєте цю форму популяризації читання книжок в нашій бібліотеці?
По-перше, я дуже дякую за те, що колектив бібліотеки завжди мене запрошує на всі свята. І дуже вдячні дитячій бібліотеці за те, що весь колектив прикладує дуже великі зусилля для того, щоб розвивати наших дітей. І сюди приходить дуже багато дітей. Значить, їм подобається.
Ваша улюблена дитяча книжка?
Кобзарик.
Це абсолютно щиро. Я просто в захваті від того, як працюють мої колеги. І коли ти бачиш такий щирий відгук, як діти тебе сприймають, як вони аплодують, як вони хочуть спілкуватися. Це неймовірно прекрасно. Це здорово, що наші діти люблять читати. Це неправда, що вони не люблять і не читають. Вони люблять і хочуть. А бібліотекар і покликаний, щоб їм дати таку змогу, показати, що є нове, що є цікаве.
Я взагалі дуже поважаю людей, які прививають любов до літератури дітям. Простіше за все, вімкнути комп'ютер, посадити туди з самого дитинства, саму маличку дитину, і нехай вона собі там не заважає нікому. Для того, щоб привчити дитину до книги, це треба працювати. От батькам треба працювати над собою, над своїми звичками і розуміти, що ви працюєте на перспективу. Це не значить, я просто схиляюся перед всіма людьми, які приділяють увагу книзі і вважають, що це невідривно пов'язано з вихованням дитини.
Ми вже зрозуміли, що ви дуже любите читати. Скажіть, будь ласка, саме сьогодні, саме зараз, яку книжку ви читаєте?
Я зараз приділяю увагу українській літературі, тому що в мене і багато друзів моїх. Я для себе відкрила Наталку Сніданко, і от мене просто вразив її роман «Фрау Мюллер, налаштована платити більше». Я працюю зараз над темою «Жінка заробітчанки», і я її Просто відкрила цю книгу, і вона мені настільки втрапила просто в моє серце і в мою тему. Шмідта читач не дає мені спокою вже там 2 роки тому, як я прочитала. То в мене є книги, які я дуже люблю і які зараз я придбала собі, я в українському перекладі читала Маркеса «Кохання під час холери», Маркеса обожнюю. Зараз вона в мене є російською мовою, от я перечитую цю книгу. Взагалі вважаю, що дійсно, як да, ні дня без строчки. І коли я не читаю, коли я дуже завантажена, я відчуваю себе якось, ну, неповноцінною людиною.
Акція "Активний читач" для потенційних учасників Алеї зірок читання триває до 2016 року. Бажаєш стати зіркою? Приєднуйся!